Можливо, ви раніше і не чули про кондиціонери AUX, а вони мають власне виробництво і, в принципі, всі необхідні технології, які потрібні сучасному користувачу. У нас в Україні представлено дві серії Q-Smart і C-Smart. Я вам зараз коротко розкажу різницю, але дещо їх об'єднує. Об'єднує їх те, що у них вже вбудований модуль Wi-Fi, як ви бачите, що в моделі C-Smart, що в моделі Q-Smart. А от ще додатково можете побачити, це наявність ось такої ультрафіолетової лампи, яка знищує шкідливі віруси та бактерії в кондиціонері, які можуть розмножуватися. Тому хворіти ви точно будете менше, якщо будете використовувати кондиціонери AUX. Тобто вбудований Wi-Fi та ультрафіолет є в будь-якій серії або Q-Smart, або C-Smart. Також хотілося б нагадати, що ці кондиціонери можна використовувати як тепловий насос. Серія Q-Smart працює до мінус 25. Вона, до речі, має всередині ось в цьому блоці додатковий підігрів піддону в наружному блоці. А серія C-Smart аж до мінус 30 градусів на обігрів. Ну і, звісно, кондиціонери працюють до 48 градусів на охолодження. Якщо на вулиці буде спекотно, то ці кондиціонери витягують без проблем, тому що у них всередині встановлені потужні інверторні компресори. Ну і також ці кондиціонери об'єднує те, що гарантія на 36 місяців на ці кондішени. І в серії C-Smart вона трошечки дорожча, ось така перфорована шторка, яка розсіює повітря. Тобто ви можете перевести режим в тихий режим кондиціонер, і він буде не прямий потік вам давати, а розсіяний, що створить додатковий комфорт у вашій кімнаті. Якщо вам потрібен підбір кондиціонера, ви завжди можете звертатися в магазин smartshop.kr.ua. І ще хотів би я вам нагадати, що доставка кондиціонерів у нас повністю безкоштовна. А якщо ви берете за готівку, у нас є спеціальна пропозиція по встановленню саме кондиціонерів торгової марки AUX.